Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача присвячена солодощам. Отже, розпочнімо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть, будь ласка, своє ім'я.
Ніка.
Аня.
Даша.
І перше запитання до Ніки. Зізнайтесь, ви ласун?
Так.
А ви, Анно?
Также.
А ви, Дашо?
Так.
Е, А ви, полюб... е, зі- а ви полюбляєте солодощі, Ніко?
Так.
А ви, Анно?
Теж да.
Теж.
Так.
На вашу думку, що смачніше, морозиво чи цукерки?
Морозиво.
Цукерки.
Морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Тому що морозиво солодкі, солодше за цукерки.
Я дуже полюбляю шоколад та дуже люблю цукерки.
Я не можу цього пояснити.
Чи, бу- е, Ніко, чи буде погано, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Просто подобається.
Ні.
А ви, Анна?
Ні.
Ні.
А що, е, що саме буде боліти? Що саме буде боліти?
Не знаю.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше?
Полуничне.
Е, е, ванильне.
Французька ваниль.
Як часто ви їсте солодке?
Майже кожного дня.
Кожні два дня.
Кожний день.
А хотіли б частіше їсти солодке?
Ні.
Ну, як, якщо би я їла солоду, ну, ні.
Ні.
А хто вам купує солодощі, Ніко?
Я сама.
Анна.
Мама.
Всі.
Розкажіть, будь ласка, про свої найулюбленіші солодощі.
А що тут казати, вони вкусні і все.
А, а я думаю, що ну, ко- ко- кожне відрізняється, але в кожне е, о, дуже с- вкусне та воно особливе.
Я не знаю.
Е, Ніка, а ви полюбляєте шоколад?
Так.
А ви, Аня?
Дуже-дуже.
Даша?
Люблю.
Скільки плиток шоколаду ви м- змогли їсти протягом дня?
Ну, одну.
Дві.
Одну, дві, десь так.
У шоколад дають різноманітні нап- е, наповнювачі. Горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Е, яка начинка вам найбільше сподобається?
Е, горіхова.
Полуничне.
Ем, молочний шоколад з горіховою нач- нач- начинкою.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
У любій.
Е, Да у, у якій завгодно.
Теж так, як і попередні два. Е, ну,
Батьки а, нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда, чи вони просто так говорять, щоб...
Це правда.
Усі діти зна... е, усі діти знають, що це правда.
правда.
Не спіши. А вчені стверджують, що у шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливішою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк?
Це правда.
Е, у, у по-разному буває.
Правда.
Чому ви так вважаєте?
Тому що шоколад дійсно поліпшує настрій.
А, а я думаю, що шо- шоколад е, буває різним, та на, на- настрій теж ді, е, по-різному діє.
Я не знаю.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам бути щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Катя.
Вероніка.
Аня.
Даша.